Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну щуку. Щука в мене невеликого розміру, десь така середня. Я її почистила, порізала на шматочки. Голову я не буду жарити, я її залишу на уху. Очищену щуку треба добре посолити, додати ваші улюблені приправи. Я додаю найпростіші приправи, це в мене звичайний перець. Залишаю рибку десь на годину, щоб вона добре просолилась. І потім починаю робити кляр. Кляр в мене з двох яєць та трішки молока. Все це я взбиваю, суміш виходить така, як на омлет. Якщо у вас є вінчик, ви можете це зробити вінчиком, а не виделкою. На товстих шматках я роблю надрізи або розрізаю на десь 1 см товщиною. Потім в борошно добре обмакую з всіх боків та в яєчно-молочну суміш. Обжарюю у великій кількості олії з двох сторін, по 2-3 хвилини з кожної сторони. В кінці додаю цибульку. Скоринка дуже золотиста і всередині вона м'якенька та не суха. Це дуже смачно. Готуйте!